Вночі 19 липня російські окупанти вдарили по Одещині «Оніксами», а стратегічна авіація завдала удару ракетами Х-59 та Х-22. Одночасно із ракетною атакою росіяни запустили по півдню і дрони «Шахеди». За інформацією голови Одеської ОВА Олега Кіпера, ракета Х-59 була збита силами ППО на підльоті до берега і, впавши в одному з кварталів Одеси, утворила величезну вирву. Вибуховою хвилею пошкоджено кілька будівель навколо. Три цивільні особи травмовані. Ракети «Онікс» і Х-22 росіяни спрямували на портову і критичну інфраструктуру, влучили в зерновий і олійний термінал, пошкодили резервуари та обладнання для завантаження. Зайнялася пожежа. Інформація про постраждалих не надходила. В Одеському районі є влучання в промисловий об'єкт, де постраждав цивільний співробітник та уражені два складських приміщення в різних локаціях із тютюном і феєрверками. Пожежні ліквідовують пожежу площею понад 3000 квадратних метрів. В небі над Одещиною сили ППО збили 8 шахедів. Внаслідок повітряних боїв та падіння уламків зайнялися та пошкоджені туристичні бази та готелі в прибережній зоні Коблевської громади. Постраждало двоє цивільних. Також внаслідок бойової роботи і знищення ракет та дронів вибуховою хвилею в житлових комплексах Одеси пошкоджено кілька багатоквартирних будинків. Щонайменше 6 одеситів, серед яких 9-річний хлопчик, звернулися по медичну допомогу у зв'язку з отриманням поранень уламками скла та інших предметів.